Всім привіт! З вами Алекс. Сьогодні я буду розпаковувати планшет. Поїхали! Так. О, щось ру- О. Так. Є. Вау, тут така накладка. О, оце сам планшет. А тут що? Цікаво. Тут нічого. Завжди не розумію, для чого так багато тут такого робити, що нічого немає. О, може тут? О, та. Ем, Я це не знаю, відкладемо. Розетка. Та все. І чехол є. Так. <clears throat> Пе- Почнімо з планшета. А як його тут цікаво розпакувати? А, ззаді тут є. Вау, дивіться, який великий. А він. Дивіться. Це Android. Ти грузишся? О. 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 Дивіться. Оце ми залишимо поки що на потім. Так, розетка. Біленька розетка, як завжди. Це ми відкладемо. І до чехла. Це у нас модель Xiaomi, а це в нас зарядка. Так, поїхав до чехла. Це мій проблем. Так. М. Ні, ножиці точно потрібні. Без ножиців тут не відкрити. Оп! Є. Ох. Тепер з цим проблема майже. О! А ось і це. Яке чорне одіялко відкладемо. Сама тут таке. Не знаю, що таке відкладемо. І оцей чехол пінопластик. Так, і салфетки. Чехол такий великий. Подивимося, як буде виглядати планшет. Так, сюди, сюди. О, ось сюди. Так.
Сюди, сюди. Вот такий планшетик. Напишіть, напишіть в коментарях, чи вам сподобалось. Всім па-па!